Вітаю, це провінційні вісті про головні новини та події області. Далі. Україна провела черговий великий обмін полоненими. Додому повернулись 100 наших захисників та захисниць. Серед них 24 нацгвардійці та 22 прикордонники. Є також оборонці Маріуполя, Азовсталі, Гостомеля. Андрій Єрмак повідомив, що деякі люди отримали серйозні поранення, мають захворювання. На українській землі, визволені з російського полону, беруть до рук прапор України і телефонують рідним. Один із захисників зателефонував до мами, і щемливий уривок із їхньої розмови послухаємо.
Мамулька, привіт, рідненька.
Йдуть бої, хлопці, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ, який дасть змогу нам звільнити абсолютно всю територію України. А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні! Героям слава!
Громада села Бодаки Вишнівецької ОТГ разом зі священником офіційно зареєстрували перехід від УПЦ МП до ПЦУ. Таке рішення громада прийняла ще кілька років тому, але сьогодні перехід оформили офіційно. Тривалий час на Тернопільщині не було реєстратора, який мав доступ до здійснення державної реєстрації релігійних організацій. Відсьогодні ця послуга відновилась і мешканці села Бодаки змогли зареєструвати свій перехід офіційно. Мешканки села Бодаки не можуть натішитись. Сьогодні для їхньої громади знаковий день. Вони офіційно реєструють перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Ми сьогодні були в церкві, нам подзвонили, ми плакали. Тому що то історія села наших дітей, їм же ж продовжувати то все.
Таке рішення віряни у селі Бодаки прийняли ще 3 роки тому. Краянка Лариса пригадує, за перехід з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України у селі сперечалися. Однак дійти згоди таки вдалося.
Думали, що воно так пройде, знаєте, якби дуже мирно, але воно мирно не було. Конфлікти були. Но я би сказала, що в нашому селі не такі конфлікти, що ми би билися. Ми тихенько. Трошки ми розумніше поступили за Московський патріархат.
Тривалий час на Тернопільщині не було реєстратора, який мав доступ до здійснення державної реєстрації релігійних організацій. Відсьогодні реєстрація відновилась, і мешканці села Бодаки першими встигли офіційно зареєструвати перехід.
Прийнявши парафію З указом нашого митрополита Нестора ми почали працювати над тим, щоб на державному рівні зареєструвати нашу громаду. І, дякувати Богу, пройшов певний період часу, ми дочекалися сьогодні такого визначного святкового дня для нас.
Мешканці Вишнівецької ОТГ сподіваються, що їхній приклад буде показовий для краян. Переконані, у період повномасштабної війни люди на місцях мають робити усе можливе задля того, щоб перемогти ворога.
Я думаю, що просто люди повинні вирішувати самі. Тому що зараз то ж є, <laughs> ну як сказати, то вже той, що навіть, ну може дитина мала такого, і то вони вже розуміють. Але мирним шляхом. Хвати, що там діти гинуть, ну треба розуміти, для чого вони гинуть.
На сьогодні усе майно церковні споруди офіційно передали у власність Православної церкви України. І тепер із зареєстрованим статутом церковна громада села Бодаки стала парафією Православної церкви України. Модульне містечко для переселенців у селі Малашівці функціонує вже понад 3 місяці. Тут проживає біля десятка сімей, які через війну змушені були покинути свої домівки. Наша наступна історія про мешканку містечка Ларису Лисоколенко. Жінка після 24 лютого приїхала на Тернопільщину з рідного Слов'янська. Від ворожих снарядів змушена була їхати вдруге. Більше про її історію далі.
Лариса Лисоколенко – пенсіонерка. У рідному Слов'янську жінка любила спокійні прогулянки, зустрічі з подругами та сімейні посиденьки. Проте вторгнення російських військ внесло свої корективи у мирне життя Лариси. Після подій 24 лютого жінка змушена була шукати прихистку на заході України.
Про війну я дізналася з телебачення, і потім через деякий час, наскільки я пригадую, був обстріляний залізничний вокзал в місті Слов'янську. Зразу через деякий час зібрала речі і приїхала до Тернополя.
Це вже не вперше, коли Лариса змушена була покидати рідний Слов'янськ. Ворожі обстріли міста жінка застала й у 2014 році. Тоді Лариса виїхала до Хмельницького та за деякий час повернулась додому на Донеччину.
От почалися тоді в місті будівництво барикад, була захоплена влада там, і це було жахливо. Потім розгорнулися такі події, були і обстріли, були і вибухи.
На рідній Донеччині у Лариси залишились рідні та близькі подруги. Зізнається, через постійні обстріли підтримувати зв'язок з усіма не вдається.
Моя подруга в Константинівці, там дуже погана ситуація, навіть поганіша, ніж в Слов'янську, там обстріли практично кожен день. І як вона розповідає, вона живе в власному будинку і І тремтить і вікна, і їй приходиться ховатися.
Тепер жінка живе у модульному містечку для переселенців на Тернопільщині. Тут є все необхідне: окрема кімната на двох осіб, спільна кухня, душові та санвузли. Лариса разом з іншими мешканцями займається благоустроєм території. Поблизу висадили дерева, а коли стане тепліше, планують посадити ще й квіти. Каже, понад усе мріє про якнайшвидшу перемогу та повертатись до рідного Слов'янська вже не планує. Про те, як держава допомагає людям, які постраждали внаслідок війни, дивіться у програмі «Допоможемо, зможемо, переможемо» вже цього четверга, 13 квітня о 14:00.
Працівники поліції Тернопільщини взяли участь у дводенному тренінгу щодо координації з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Участь у заході взяли 35 поліцейських з різних підрозділів поліції краю, які виїжджають на виклики, пов'язані з вчиненням домашнього насильства, а також представники служб, які працюють у цій сфері. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Навчальний тренінг «Роль і завдання поліції в місцевій системі запобігання та протидії домашньому насильству», який організував фонд ООН, провели у Тернополі. Його мета – налагодження співпраці між підрозділами поліції та суб'єктами, які здійснюють заходи у сфері запобігання домашньому насильству.
Нашим завданням є негайне і невідворотнє таке реагування, зупинити це домашнє насильство хоча б на даний момент, вирішити якесь питання, надати всю необхідну допомогу постраждалій особі, роз'яснювальну роботу з нею провести, надати їй інформацію, куди вона може звернутися в подальшому.
Участь у заході взяли 35 поліцейських з різних підрозділів поліції краю, які виїжджають на виклики, пов'язані з вчиненням домашнього насильства, а також представники служб, які працюють у цій сфері. Учасники зібрання розглянули алгоритм дій працівників поліції на факти вчинення домашнього насильства, оцінки ризиків, що загрожують постраждалій людині, та гендерні стереотипи. Організатори ознайомили присутніх із основними міжнародними документами та національним законодавством щодо домашнього насильства.
На даному тренінгу ми розглядаємо проблемні моменти, з якими поліцейські стикаються не лише на містах, а в громадах. Ми розглядаємо законодавчі нормативні акти, які регулюють їхню діяльність, принципи роботи з постраждалими та кривдниками і безпосередньо їхню координацію та співпрацю з іншими суб'єктами взаємодії згідно постанови Кабінету міністрів 658.
Після семінару тренінгу правоохоронці отримали сертифікати.
У Тернополі провели акцію «Великдень разом». На заході міський голова, волонтери та переселенці розмалювали писанку висотою понад 1 метр. Окрім цього, для дітей та усіх охочих в Українському домі «Перемога» влаштували майстер-клас із писанкарства, декорування свічок та прикрашання великодніх кошиків. За творчим процесом спостерігала наша знімальна група.
У християн східного обряду розпочався Страсний тиждень. Для того, аби розповісти більше про обряди і традиції святкування Воскресіння Христа, у Тернополі провели фестиваль «Великодні мотиви».
Ми будемо декорувати наші паски, ми будемо декорувати великодні кошики і свічки, ми будемо малювати, ми будемо дивувати.
Ярослав Осадца на фестивалі навчає давній техніці писанкарства.
Цю техніку виконували, ще виконували цією технікою тоді, коли навіть не винайшли міді. Писали звичайною кісткою, і, тобто, ще дуже давня техніка. Ну і показую ці вправи, щоб вони навчилися правильно писати.
Зробити лемківську писанку дуже просто, говорить майстер із писанкарства. Втім, аби навчити усіх деталей роботи, майстер уважно слідкує за своїми учнями.
Спочатку віск розтоплюємо, а тоді цим воском гарячим і розписуємо по яйці. Олівцями ми не пишемо, бо бабуся казала колись, яка мене навчала, каже, бабця моя не знала, що таке олівець, так що пишемо зразу воском.
Ярослав розповідає, багато дітей зацікавилися розписом писанки. До творчої роботи долучився і восьмирічний Назар.
А що будеш там малювати?
Я хочу намалювати сонце і написати мир.
Родзинкою заходу, говорять організатори, стала акція «Великдень разом», в рамках якої волонтери, художники та переселенці розписали писанку розмір у понад метр. На великодній атрибутиці зобразили герби України та Тернополя.
На жаль, це вже другий рік, коли ми будемо святкувати Великдень під час повномасштабної війни, під час агресії. Але навіть в такі складні часи, а особливо під час таких складних часів, дуже важливо пам'ятати, берегти і вшановувати свої національні духовні традиції і цінності.
Окрім цього, до 14 квітня на театральному майдані у Тернополі працює великодня платформа «Подарунок вдячності захисникам та захисницям». З 11 до 17 години всі охочі можуть залишити пакунки зі смаколиками для наших захисників.
На сьогодні у мене все. Спокійного вам вечора. Бережіть себе і своїх рідних, а перемога вже близько.